Саме тому ми і вирішили провести таке перше спільне засідання з цього приводу. І я думаю, що на базі педагогічного університету, а можливо і не тільки, буде запроваджена сертифікація тренерів і спортсменів на знання антидопінгових правил. Тому я вважаю, що сьогодні закладено правильний фундамент, і ми будемо рухатися в цьому напрямку дуже серйозно і дуже жорстко. Тому сподіваюся, що сьогодні для всіх буде це дуже корисна історія. І прошу до слова шановного пана Сергія, директора Національного антидопінгового центру.
Дякуємо вам за те, що ви відгукнулись на нашу ініціативу і на ініціативу обласного управління. Те, що ми будемо проводити зустріч сьогодні з вами, вона є винятково важлива. Чому? Тому що ми ведемо велику роботу, міністерство, обласна влада, обласне управління, пов'язано з тим, що ми повинні максимально дати необхідну кількість знань, обізнаності в частині антидопінгової роботи. Я абсолютно точно знаю, що більша частина свідомого спортивного життя людей, які в сьогоднішній аудиторії, які в інших аудиторіях, але займаються спортом, була пов'язана з тим, як досягати високих результатів за будь-яку ціну. Станом на сьогодні цей підхід не працює. Чому? Тому що ми хочемо, щоб ви всі розуміли, що антидопінгова робота, я б сказав інакше, боротьба з допінгом або боротьба за чистий спорт, це є серйозні зобов'язання нашої держави. Це не видумка Міністерства молоді та спорту, це не ініціатива Національного антидопінгового центру, це зобов'язання держави. Раз. Друге, вся наша робота пов'язана з боротьбою з допінгом, це не самодіяльність, це робота, яка регламентується окремим національним законодавством, і цей закон називається Закон про антидопінгову діяльність у спорті, і цілою великою кількістю інших підзаконних актів, постанов і розпоряджень Кабінету міністрів. Таким чином, коли відбуваються випадки відсторонення, хтось говорить дискваліфікації, це речі пов'язані з серйозною відповідальністю, перш за все, спортсмена, тренера, Національної спортивної федерації, від якої він виступає, клубу і в кінці кінців обласного управління чи міського управління спорту, яке підтримує і організовує такі види діяльності.
Тому я дуже прошу дослухатися і зрозуміти, що та інформація, яка зараз звучить, І колеги, які до нас приїхали, Національний антидопінговий центр, це є державницька політика нашої країни.
Якщо ми кажемо дійсно про вузьке розуміння поняття допінг, це означає, що в пробі спортсмена було знайдено заборонену речовину, її метаболіти або ж маркери. Якщо ми кажемо про широке розуміння поняття допінг, це порушення одного з 11 антидопінгових правил. Тож давайте перейдемо і коротенько розберемо кожне порушення антидопінгового правила. І перше – це у нас наявність, яке означає, що в пробі спортсмена було знайдено заборонену речовину, або ж її маркери чи метаболіти, або було використання забороненого методу. Наступне у нас це використання, яке означає, що спортсмен використовує заборонену речовину або ж намагається використати заборонений метод. Це також пов'язано з порушенням, які зв'язані з біологічним паспортом спортсмена. Наступне у нас порушення ухилення, яке означає, що спортсмен ухиляється, переховується або втікає від офіцера допінг-контролю. До речі, дане порушення карається так само жорстоко, як і наявність, тобто до 4 років дискваліфікації.
Тобто потрібно слідкувати, оскільки уже спортсмени можуть вживати речовини, які у новому році будуть заборонені. Цей список містить перелік всіх заборонених речовин та методів у спорті. Ми його перекладаємо для вашої зручності. Ви можете знайти його на нашому сайті, просто пишете в гуглі «заборонений список 2025», наприклад, або 2026, який рік зараз, і переходите, використовуєте. Але тут важливо хочеться замітити, що багато хто думає, що в забороненому списку можна знайти назви саме препаратів, тобто, грубо кажучи, парацетамол Дарниця, преднізолон Дарниця. Насправді ні. Там буде лише написана діюча речовина, тому важливо перед тим, як ви, спортсмен, хочете вживати будь-яку харчову добавку чи будь-які ліки, відкрийте інструкцію, знайдіть діючу речовину, особливо це, я так розумію, є в нас студенти-лікарі, які в майбутньому, може, стануть професійними спортивними лікарями. Ви відкриваєте інструкцію, шукаєте саме діючу речовину і перевіряєте. Коли ви знаходите її в забороненому списку, уважно потрібно це почитати і зважити 10 разів.
Коли ви заходите в зал, будь-який спортлайф, я не знаю, які в Вінниці зали, там Аполло чи ще якісь, що ви в першу чергу бачите, крім дівчинки, яка сидить на рецепції? Ви бачите стенд, в якому гора всяких банок, 5-літрових, 3-літрових, літрових, порошечки, капсули, а далі йдуть труси і футболки, і бутилки для води, так? Ви повинні розуміти, що все це – це серйозніший маркетинг. І тому в кожному залі, я абсолютно переконаний, зараз, якщо б ви зайшли на сайт Всесвітнього антидопінгового агентства, проведена величезна спецоперація, де виявлено, що для тих людей, які працюють в залах і не мають за мету займатися спортом професійно, все це для красоти тіла.
Хтось каже, та цей тестостерон – це для чоловічого здоров'я, для жінок інший тип здоров'я. Так, це все заборонені речовини, це все стероїди. Зараз винятково модний препарат, який називається препарати групи гормону росту. Я теж ходжу в зал, і мій тренер каже, да, пішла хвиля, всі хапають, тому що гормон росту – це та штука, яка допомагає збільшенню м'язів, зовнішнього вигляду. Так от, оцей бодібілдинг – це якраз вид спорту, в якому на кожному кроці фактично заборонені речовини. Президент Національної федерації бодібілдингу президент Національної федерації відсторонений на 3 роки. Ми відсторонили приблизно 8 атлетів, тому що це публіка, в якої виявляється, як правило, 5, 11, а є один герой, в якого виявлено 12 заборонених речовин. І наслідком це теж, про що говорила Марія, це так здається. Наслідки страшенні. Сьогодні в нього м'язи, завтра вже нема печінки чи ще чогось. Це все має наслідки, тому що це гормональні стероїдні групи, це дуже серйозний допінг. Стероїди – це завжди допінг, це ніколи не лікування.
Тим більш звернути увагу на науку в спорті і досліджувати дане питання, ну, на світовому рівні і на тих рівнях, які на сьогодні нам дозволяють конкурувати і зжимати ці контроль, скажімо так, і ті ж самі, ну, що ми казали раніше, оці рецепти виписувати і мати досвід в цій роботі.
Цю історію треба абсолютно розвивати, але послухайте, вам ніхто не заважає в університеті, окрім спеціалізації доктор-реабілітолог, мати спецкурс, мати щось подібне, де б дати оці знання, про які ми зараз говоримо.
Всі спільно, маючи такі установи, як педагогічний університет, медичний університет, я думаю, що ми зробимо і навчання, і організуємо центр забору антидопінгових проб. Я сподіваюся, все-таки ми зможемо налагодити в перспективі і, сподіваюся, спортивний диспансер, якого в нас вже немає, спортивних лікарів, щоб у нас їх було більше, тому що попит є, і ми сподіваємося, що все-таки це лихо полише нашу державу, і в нас будуть спортсмени, і в нас будуть бажаючі жити в Україні, і що наша держава буде квітучою і успішною. Відповідно, і спорт буде представлений на міжнародній арені якнайкраще, що наші